Даєш боротьбу з корупцією. Рада тільки що ухвалила закон, по якому скасовується незалежність САП та НАБУ. І вони переходять під контроль до генпрокурора. Ну, тобто до Зеленського і ОП, якщо хто не розуміє. Також РНБО поставило мораторій до кінця війни на перевірку бізнесу. Ну, також насправді і фондів, бо це теж частина бізнесу. І тепер ніхто не має права дивитися, хто там скільки грошей отримує, куди їх там переводить, ну і так далі. Тобто ми дуже-дуже сильно так продвигаємося по боротьбі з корупцією в Україні. Прям дуже сильно. Прям кожний новий закон, прям така боротьба з корупцією, що далі вже не можна. Я думаю, всі прекрасно розуміють, на що це робиться під час війни, тому що в Україну заходять величезні бабки. І дуже корисно, коли ці бабки ніхто тут не контролює, ніхто не перевіряє, куди насправді вони пішли. І повірте, вони пішли не на фронт. Це я можу дати вам 200% навіть. Ось так, друзі. Ось така Україна, ось така боротьба з корупцією. Ну, десь як і війна в нашій країні. Показова, а не для того, щоб перемогти. Ніхто не робить зброю, ніхто не робить виробництво. Ну, окрім, звісно, самих військових, які не хочуть померти, та волонтерів, які хочуть їм допомогти, та людей, які на це донатять. Сама влада в кінці війни та в перемозі, звісно, не зацікавлена, бо, як я казав, сюди заходить дуже багато грошей на допомогу у війні. Не буде війни, не буде допомоги, а тому і грошей. Ну, ось така проста логіка.